Вітаю, панове! Сьогодні я покажу вам, як отримати довідку про те, що у вас є рахунок ФОП чи взагалі рахунок у банку. Для чого це потрібно? В принципі, у кожного свої потреби, але зазвичай ця інформація, тобто ця довідка потрібна для того, щоб зареєструватися в різні фінансові організації, тобто NovaPay чи якийсь еквайринг зареєструвати і тому подібне. Отже, відкриваємо додаток Монобанку, ну і відповідно тицяємо на «Ще». Тут ми дивимося на виписки та довідки, і у нас є довідка про наявність карти або рахунку. Тут вибираємо карту або рахунок. В моєму випадку мені треба для мого гривневого рахунку ФОП. Вибираємо мову, можна вибрати українську або англійську і тицяємо «Надіслати». Все, ось наша довідка. В принципі, ми можемо зробити скрін, але зазвичай треба якийсь такий документ в пі ді еф. Як його зберегти? Тому що все це діло йде з телефону. Я роблю наступним чином. Тицяю на «Надіслати», вибираю Telegram або WhatsApp, або будь-який інший і тицяю на «Збережене». Відправляю собі в збережене. І ось воно, я вже два рази натиснув. Відкриваємо, і у нас є пі ді еф-файл з нашою довідкою, де чітко і ясно пише, що ось такий-то, такий-то має рахунок ФОП, зареєстрований там-то, там-то, і в принципі все у нас працює. Ось такий корисний відосик. Все, панове, на цьому все. Не забувайте про зе ес у, не забувайте про мене, підписуйтеся, вподобайку чекаю. Все, до побачення.